Шкільний поріг у Шишлівцях – це місце, де роки переплітаються з дитячим сміхом, а пам'ять поколінь живе в кожному кроці коридору. Наш заклад пройшов шлях від маленької народної школи до сучасного ліцею, і кожен етап цієї дороги вартий святкового спогаду. У період панування Чехословаччини школа в нашому селі діяла як чеська. Згодом, напередодні Другої світової війни, навчання у ній велося угорською мовою. У роки правління Угорського королівства 1940-1945 роки тут працювала народна школа, яку відвідував 61 учень із 1 по 8 клас. Викладачами були Зекань Шандорней та місцевий греко-католицький священник. Учні вивчали лише математику, письмо та читання. Найздібніші діти із заможних родин мали змогу продовжити навчання в Ужгородській гімназії імені Другетів. Після війни у 1947 році у Шишлівській семирічній школі вже навчалось 233 учні. Заклад відвідували діти не лише з села, а й з навколишніх населених пунктів, зокрема з Концова. У кожному класі працював окремий учитель. Директором тоді був Медве Андраш. У 1950 році було відкрито Шишлівську середню школу з 8 класами. Першим директором стала Сітар Ірина, яка викладала німецьку та російську мови. У 1960-1966 роках школу очолював Бреза Степан, а з 1966 року Сокач Андор, вчитель історії. Для бажаючих було організовано вечірню школу, де можна було здобути середню освіту. 27 червня 1960 року відбувся перший випуск десятикласників – 33 учні, серед яких 6 були відмінниками. Наступного року випуск налічував 34 учні, із них 7 відмінників. У 1971 році школу закінчило 42 учні, троє з яких мали відмінні успіхи.
У 1974 році директором було призначено Рего Віктора Юлійовича. Його заступником із навчальної роботи став Кураш Степан Степанович. У 1976 році відбувся рекордний випуск – 50 учнів. На той час навчання проводилось у чотирьох окремих приміщеннях, а спортзал розміщувався у греко-католицькій церкві. У 1991 році з'явилася нова шкільна будівля – велика, сонячна, омріяна. У липні 2001 року директором школи став учитель математики Сливка Павло Петрович. Нова будівля не була пристосована для належної експлуатації. Власної котельні не було. Тепло надходило від котельні колгоспу імені Горького. Узимку у класах було дуже холодно. У 2002 році у школі з'явилися перші сучасні персональні комп'ютери того часу, відкривши для учнів і вчителів нові горизонти у світі інформаційних технологій та навчання. 6 листопада 2002 року відбулися зміни в керівництві. Заступником директора з навчальної роботи призначено Нікітіну Марію Петрівну. У вересні 2004 року директором призначили Майорош Моніку Юліївну. Вже у 2005 році спорудили нову газову котельню, тож у школі стало тепло і затишно. Того ж року заклад отримав грант із Угорщини, завдяки якому придбали обладнання для кабінетів інформатики, угорської мови та літератури. У 2006 році проведено роботи з відведення дренажних вод від підтопленого підвалу. У 2007 році школа отримала сучасний комп'ютерний клас із 13 комп'ютерів. У жовтні 2010 року відзначили 60-річний ювілей школи. За цей час вона випустила 1242 учнів угорської та 142 учнів з українською мовою навчання. Свято стало справжнім днем спогадів. Колишні директори та педагоги згадували минулі роки. Учні демонстрували свої таланти.
у віршах, виставах і танцях. 17 листопада 2012 року у школі відбулася міжнародна зустріч із представниками з угорського міста Егер. Урочистості завершилися покладанням вінків до пам'ятної дошки Іштвана Добо, створеній скульптором Міхаєм Белені. Учні школи демонстрували високі результати в навчанні. У 2012 році кількість призових місць на олімпіадах зросла на 73% порівняно з попереднім роком. Лише того року здобули 19 призових місць, серед яких 9 перші. Школа посіла третє місце серед закладів перших-третіх ступенів району. У 2011 році значно покращено матеріально-технічну базу, відремонтовано каналізацію їдальні, оновлено санвузли, облицьовано плиткою фоє та харчоблок. У 2013 році проведено капітальний ремонт даху вартістю 192 тисячі гривень. Облаштовано мультимедійний кабінет із сучасною технікою. У 2011 році наш заклад здобув особливе визнання – перемогу у конкурсі шкільних вебсайтів Ужгородського району. А розробником сайту став вчитель інформатики Ференц Павло. Відтоді сайт ліцею став справжнім вікном у життя закладу, який допомагає зберігати історію, популяризувати досягнення учнів та педагогів, висвітлювати важливі події та новини. 2012 рік. Митро Балаш Янка Емеріхівна стає переможцем районного етапу й лауреатом обласного туру «Учитель року» в номінації «Біологія». 2012-2013 навчальний рік став особливо успішним. Школа посіла перше місце серед закладів перших-третіх ступенів району, здобувши 39 призових місць у 40 конкурсах. Той рік увійшов в історію закладу як діамантовий рік інформатики. Учениці Палатець Біанка та Бокшан Ніколетта досягли високих результатів на обласних і всеукраїнських етапах Малої академії наук. А вчитель інформатики Ференц Павло Стефанович перемагає у районному етапі та стає лауреатом обласного туру «Учитель року 2013» в номінації «Інформатика».
2015 рік. Білчик Роберт Янович здобуває перемогу у першому районному етапі «Учитель року» у номінації «Образотворче мистецтво». 2016 рік. Ковач Андрея Василівна перемагає у першому районному етапі «Учитель року» в номінації «Англійська мова». 2017 рік. Ференц Жужанна Емеріхівна перемагає у першому районному етапі та стає лауреатом обласного туру «Учитель року» в номінації «Інформатика». 16 січня 2018 року відбулися зміни в керівництві. Директором була призначена Руска Діана Ласлівна. 2018 рік. Кувік Іван Олексійович перемагає в першому районному етапі «Учитель року» в номінації «Фізична культура». У новітній історії школа гідно пройшла випробування пандемії 2020-2021 роки. Було організовано дистанційне навчання, збереглася якість освіти та підтримка учнів і батьків. Це стало прикладом згуртованості, відповідальності і сили шкільної громади. Завдяки освітній реформі та наполегливій боротьбі за свої права колектив учителів домігся позитивного рішення на засіданні адміністрації Ужгородської РДА. І вже з листопада 2020 року наш заклад отримав новий статус – опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. З січня 2021 року наш заклад офіційно отримав нову назву – Шишлівський ліцей Холмківської сільської ради Ужгородського району Закарпатської області. З 24 лютого 2022 року, коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну, Шишлівський ліцей зіткнувся з новими викликами. Однак, завдяки згуртованості колективу, підтримці громади та адаптації до нових умов, ліцей продовжив свою освітню діяльність. З початком війни у ліцеї оперативно впровадилися кроки для забезпечення безпеки учнів та педагогічного колективу. Були розроблені нові формати навчання, дистанційна та змішані форми навчання, що дозволило продовжити освітній процес навіть в умовах війни.
Впродовж півроку, лютого-серпня 2022 року, Шишлівський ліцей став місцем притулку для внутрішньо переміщених осіб. Наш педагогічний колектив дбав про них, забезпечував харчуванням та надавав необхідну допомогу. Члени нашого педагогічного колективу стали справжніми героями в тилу, адже їхня турбота та підтримка допомагають наблизити перемогу на фронті. 1 вересня 2023 року відбулися зміни в керівництві закладу. Заступником директора з навчальної роботи призначено Боднар Віту Антонівну. 2 листопада 2023 року Шишлівський ліцей отримав подарунок, який став джерелом радості для всієї шкільної спільноти. Завдяки спільним зусиллям Холмківської сільської ради та Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОВА ліцей отримав шкільний автобус на умовах співфінансування. 50% вартості профінансовано з державного бюджету та 50% коштів залучено з бюджету сільської ради. Крім того, учні, педагоги та батьки неодноразово організовували збір коштів на закупівлю продуктів тривалого зберігання і необхідних речей для наших військових на передовій. Наймасштабнішою подією став благодійний ярмарок «Промінь допомоги. Стань волонтером. Смаколик за донат», який відбувся 10-11 жовтня 2024 року. Завдяки участі батьків, учителів, учнів та всіх небайдужих нам вдалося зібрати 46 200 гривень. У 2025 році блискучим досягненням стала участь нашої учениці 9 А класу Сипливчак Тімеї у четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з угорської мови та літератури. Вона успішно пройшла на третій етап, здобувши почесне друге місце під керівництвом талановитої вчительки Руски Діани Ласлівни, гідно представивши наш заклад на всеукраїнському рівні.
Спортивне життя нашого закладу завжди було важливою складовою у вихованні учнів. Ліцей активно залучає дітей до різноманітних видів спорту – футболу, волейболу, легкої атлетики, настільного тенісу та спортивних ігор на відкритих майданчиках. Особливе місце має військово-патріотичне виховання, гра «Джура». У 2025 році команда ліцею стала переможцем районного туру, керівник Пелешко Артур Артурович, яка виховує витримку, спритність, командний дух та патріотизм серед учнів. Під керівництвом нової директорки заклад поступово осучаснюється. Велику підтримку надає відділ освіти Холмківської сільської ради під керівництвом Павла Петровича Сливки. Наш заклад завжди крокує в ногу з часом, дбаючи про затишок і комфорт учнів та вчителів. За останні роки у будівлі здійснено низку важливих реконструкцій та оновлень. 2018 рік. Реконструкція кабінету української мови, оновлення вчительської, укладання ламінату та встановлення нових меблів. 2019 рік. Реконструкція актової зали. 2021 рік. Реконструкція теплотраси, встановлення пластикових вікон і дверей у підвальних приміщеннях. 2022 рік. Формування бомбосховища у підвалі школи, утеплення заднього фасаду. 2023 рік. Ремонт частини даху. 2024 рік. Укладання ламінату в трьох класах. 2025 рік. Демонтаж старої витяжки та встановлення нової на кухні. Укладання ламінату у п'яти класах і малих коридорах. Завдяки спонсорам відбулася заміна кількох комплектів шкільних парт та меблів. Наш ліцей – це школа, де традиції створюються пліч-опліч з новаторством. Наші серця сьогодні б'ються в унісон, святково, гордо, з надією, бо школа не лише стіни, це вчителі, які віддають своє серце дітям, це батьки, які підтримують, це учні, які творять майбутнє. Наш ліцей завжди був серед перших і прагне залишатися в перших рядах, невпинно досягаючи нових вершин у навчанні, спорті та громадському житті. Він по праву є одним із лідерів серед шкіл Холмківської ОТГ.
Сьогодні Шишлівський ліцей Холмківської сільської ради – це сучасний освітній простір, де панує тепло і затишок. Тут навчаються талановиті діти, які щороку приносять перемоги у конкурсах, змаганнях, на олімпіадах. А працюють віддані вчителі, які вкладають душу в кожен урок. На сьогодні ліцей випустив 1408 учнів угорської та 302 учні з українською мовою навчання. Кожен ремонт, кожне свято, кожен випуск – це камінець у мозаїці нашої великої шкільної історії. А разом вони складають велику картину під назвою «Історія Шишлівського ліцею», яка триває й сьогодні.